Дякуємо за те, що приділили час. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Багато цікавих тез ми почули від пана Буданова. Не часто він гість, але зазвичай дуже інформативно. Далі рухаємося до півдня нашої країни. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Сьогодні в Херсонській області була низка тривог, а о дев'ятій повідомляли моніторингові пабліки про вибухи в самому обласному центрі. Що можете повідомити?
Так, дійсно були вибухи в Херсоні і, на жаль, у нас є зафіксовані удари ракетні. Вночі росіяни вдарили по Бериславському району, там населених пунктів, і туди ж, на жаль, зранку близько дев'ятої ще одна ракета прилетіла. Немає повідомлень про постраждалих. На щастя, є руйнування. Підприємство, підприємство прилетіло снаряди. Також в Музиківській Т Г територіальній громаді вночі там були прильоти шахедів, два шахеди. Також у підприємство є руйнування без постраждалих. Але за минулу добу є постраждалі, троє людей. Одна жінка в Бериславському Бериславі постраждала внаслідок скиду вибухового пристрою дрону. Також є постраждалий в Станіславі чоловік, який знаходився в будинку, і прильот снаряду був на подвір'я, пошкоджено будинок і у чоловіка поранення ніг, він шпиталізований. І ще один чоловік з Понятівки зранку сьогодні повернувся, вісімдесят чотири роки чоловіку, також постраждав внаслідок обстрілу.
Пане Олександре, ми зараз спробуємо покращити якість звуку, тому що не зовсім е, хороша ця якість. Натомість, поки скажемо, поки поновлюємо, що повітряну тривогу оголосили щойно в Донецькій області. Е, Причини дізнаємося найближчим часом від повітряних сил Збройних сил України. За ранок уже на півдні та сході нашої держави декілька разів оголошували тривогу у зв'язку із загрозою застосування балістичного озброєння, а також через активність ворожої авіації. Ну і Херсонщина зараз з нами на зв'язку буде. Ми вже говорили, що, зокрема, там з опівночі щонайменше тричі оголошували повітряну тривогу.
Енергетики повернули світло до жителям Одещини після нічного ворожого обстрілу. Про це повідомили у ДТЕК. Через пошкодження енергетичного об'єкту було знеструмлено сто сімдесят тисяч осель.
Фахівці працювали всю ніч, щоб перезаживити лінії та подати напругу в домівки людей. Всі жителі Одеської області знову зі світлом. Ситуація в енергосистемі залишається складною. Масових відключень допомагають уникнути сонячні та вітроелектростанції, а також зупинка електротранспорту в Одесі.
З нами знову на зв'язку Олександр Толоконніков, це Херсонщина. Пане Олександре, а якщо ми говоримо про енергозабезпечення Херсонської області, яка там ситуація, враховуючи те, що значна частина саме правобережжя під постійними обстрілами? Власне, з цього ми починали цю розмову і сьогодні.
Загалом сто вісімдесят вісім населених пунктів заживлено з двохсот двадцяти восьми, але треба розуміти, що зараз Херсонщина не пот-, не, не потребує багато електроенергії за рахунок того, що зараз тут проживає близько тридцять відсотків і населення, і немає роботи підприємств великих, які були основними споживачами електроенергії. Тому ми зараз потребуємо небагато електроенергії, і, слава Богу, ніяких відключень у нас зараз немає.
Ми знаємо, що від завтра буде скорочено комендантську годину в Херсоні. Відтепер вона буде діяти з двадцять першої до п'ятої ранку. Чому ухвалили таке рішення? І чи, в принципі, багато людей на вулицях після вісімнадцятої? Тому що я знаю, що після п'ятнадцятої люди намагаються вже бути вдома, оскільки безпекова ситуація не дозволяє.
Ну, в більшості так, після четвертої години е, вже небагато людей, але ми тут зараз, як і всі, переводимо годинники на літній, на літній час. Тому було прийнято рішення, щоб людей було більше часу для того, щоб повернутися з роботи, в тому числі там, поїхати на роботу.
Вчора область відзначала, ну якщо можна використати таке дієслово, відзначала вісімдесятиріччя від створення Херсонська область. Частина, на жаль, окупована зараз, але все ж таки, чи були якісь заходи і в чому вони полягали?
Ну, один із заходів був там, Олександр Прокудін з ініціативою підтримати область, привітати, такий зробити своєрідний спорт-марафон. Люди, які знаходяться не на території області, в безпечних регіонах або світу, в країнах світу, могли долучитися. І також був, був заклик донатити на Зе Ес У і допомагати Україні. Перш за все, дрон на дрони, реби, які дуже необхідні.
І інший захід був, це також було посаджено вісімдесят дубів в сад Покровському, як такий символічний елемент, щоб вони зростали і нагадували потім нашим людям, що ці тяжкі часи і дуби все ж таки незламні, як наш Херсон, наш, наші херсонці і наші оборонці, які зараз працюють.
Зрозумів, пане Анто... пане Олександре, а якщо говорити про ем, відновлення, чи з покращенням погодних умов активізується ця робота і наскільки активно вона відбувається?
Звичайно, продовжується програма «Пліч-опліч», по якій відновлюється більше ста населених пунктів, які в безпечній зоні на Херсонщині. Це ініціатива президента, і вона працює, продовжує працювати на Херсонщині. Декілька населених пунктів мають повністю відновлені, такі як Бобровий Кут, там в Калинівському багато населених пунктів в Калинівській громаді, Високопілля, Великоолександрівська громада. Ці громади приймають участь в цій програмі. А також працює програма «Є відновлення». Виплати отримують люди, знов-таки, в більш, в першу чергу, в більш безпечних населених пунктах, де немає постійних обстрілів, тому що зрозуміло, що там, де постійно руйнується, немає сенсу поки відновлювати.
Так. Пане Олександре, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, щойно був на зв'язку.
Дякую.